Всім привіт! Сьогодні на кухні. Цілий день, мабуть, буду, тому що е, треба наварити їсти на сьогодні, сьогодні субота, на неділю, на понеділок. Бо понеділок не буду, не буде коли. Там у мене свої справи. Завтра на роботі. Ну, в общем, одним словом, варю розсольник поки. Це що на перше. Не знаю, чи ви теж так варите. Я такий швидкий, без перловки, бо перловку треба було замочувати. А я не замочувала, сипнула жменьку рису. От, і це, курочки тут трошки, суповий набор був у мене. Такий четверть супового набору. Коротше, трохи м'яска, трошки рису, картошка, морква, цибуля. Зробила одну зажарочку на вершковому маслі. От, натерла огірків, огірки тру на терку, не знаю. Колись моя бабуся тут кришила так мілесенько в розсольник огірки, а я тру на тертку. Юра це в мене зараз займається консервацією, робить огірки сам, але так, називається сам. Будемо робити огірки? Будемо. Ти ж помиєш банки? Помию. Тоді, ну, приготувати банки. Тоді ти ж наклади огірки, бо в мене рука не влазить. Добре, накладу. Пішов на город, назбирав листочків, поклав. Тоді я наклала огірки, він поклав там уже сам собі сіль, сахар і, ну, що там остальні там спеції. А тоді це, за... ти ж зальєш, залью, а він закатав. Оце так ми робимо огірки, але огірки консервірує Юра. Ну ладно, то таке. Але ж це огірки, це я вам розказала, замариновані. Я їх теж сьогодні принесла. Ось отакі. Це мариновані огурчики для салата, буду робити салат. А це квашені. То кваси він їх спочатку в банках квасить, а потім зливає воду. Ну, в общем, цілий процес там. Та всі так роблять, мабуть. Спочатку проквасюють, а потім міняють воду, розсол і заливають, і закатують желізною кришкою. Та й натерла на терці огірки, кинула оце сюди в цей розсольник, зараз він прокипить. Кинула з морозилки цибулі і петрушки і зажарку. Ну, в общем, звичайно, це як і всі роблять. То зробила, е, зварю розсольник. Але тоді їздив по роботі, привозив, каже, знаєш, я зайшов в магазин, а там по акції печінка. І купив мені печінки, то щось більше кіла, не знаю, скільки він там за нього заплатив. От, більше кіла печінки курячої. То я зараз хочу зробити з печінки вторі блюда. Щось таке придумала, зараз буду готувати. Запарила собі травки.
Такі теж п'ю лікувальні травки. Це мій термос на, на роботу теж. Працює, кстати, вже який день користуюся і добре. А це масло шалфея, коротше, це таке все, все у нас на поготові. Дуже класна штука, теж там у мене є на каналі, дивіться. Кому треба, робіть, дуже хорошо допомагає. Вже закипіла водичка. В общем, готую сьогодні їсти на три дні, виходить. Субота, неділя, понеділок. Відео сьогодні, мабуть, вже не спію виставити. От, змонтувати треба, то виставлю вже завтра. Да, завтра після роботи. Так, було у мене всього кіло двісті печонки. Це все залишилось, це я кинув в морозилку. Розділила я її, собі відібрала три, три блюда зроблю. Значить, перше, зараз секунду, бо я вже запуталася, десь більше, десь менше. Ага, менше це буде печоночні рулетики хочу зробити. Це печоночні рулетики. Це печоночний салат, а це паштет. Це даже ще багато на паштет, бо він... Хоча ні, він хорошо стоїть в холодильнику, на хлібчик намастить, да. Оце паштет, там, де більше, це буде паштет, це буде салат, а це будуть рулетики. Оце три. І в итоге зараз зважимо, що залишилося. Зараз я включу ваги. Вони такі старенькі ваги, але вони хорошо показують. Оце щось не знаю, пластмаса пожовтіла. Чим я її не вибілюю, воно і хлоркою пробувала, воно не, не виходить. Не знаю від чого. Але показують вони хорошо. чотириста шістдесят чотири грама залишилося, чотириста шістдесят три. Ну, хай чотириста шістдесят грам, а було кіло двісті. Тобто використовувати я буду сімсот сорок грам, це значить сімдесят чотири гривні. Все розклала по кучкам. Це буде паштет, дві цибулини, морквина і оце печінка. Це буде салат. Цибуля, треба її посмажити ще. А це буде рулет. Тут теж треба зажарка. Ну, тут ще пів цибулини буде в фарш печіночний, і ще зажарку треба зробити. Ну, в общем, десь приблизно так, як треба буде, то підчистю. А зараз роблю моркву по-корейськи, але я не роблю на ту тертку по-корейськи, тому що нам отака от, трошки, це в салат треба морква по-корейськи, то в салаті вона така ніжніша, мені так більше подобається. Я просто на звичайну тертку натерла моркву, додала часнику, приправу для корейської моркви я користуюся оцією, вона мені подобається, тут все збалансовано. Зараз додаю чуть-чуть оцету, уксусу, я так на глаз. І ось у мене олія.
Зараз це все перемішаю і хай воно постоїть. Це все перемішаю і хай стоїть, якраз поки я зроблю ті е, другі блюда, а ця морква вже буде для салата готова. Тут у мене вариться картопля, це ще буде запасний варіант. Якщо щось закінчиться, то ми, я не знаю, як ви, але ми так любимо картоплю оце в мундірах, там ще тюлька у нас є, і е, її можна підігріти в мікроволновці і так от з е, вершковим маслом. Що коли нема коли, немає часу, а вона вже готова. І варяться яйця, два штуки на салат і два штуки на рулети печіночні. Це приготовила пательні, сковорідки, на яких я буду смажити зараз все. І ось дуже зручно оці шапочки накрила цю моркву шапочку і залишила, нехай вона настоюється. Зараз я займаюся салатом. Значить, моркву я оставила, щоб вона настоювалася. Тут зараз обжарюю цибулю, щоб вона була до рум'яної корочки. Тоді його треба буде на бумажний рушничок, щоб зійшов лишній жир. А це поставила водичку на печінку, її треба відварити. Печінка починає вже закипати, то воду печин... для печ... щоб варити печінку, я добренько посолила, кинула лаврушку і кидаю сюди таку ложечку спецій своїх. Вона тоді печінка буде смачніша. І ну, якщо враховуючи те, що печінка вариться недовго, вона закипіла, і я перевіряю ножиком. Беру, розрізаю, якщо воно вже не красне, значить вона готова. Печінка вариться дуже швидко. Все, яйця вже я зварила, вже я їх залила холодною водою. Картопля доварюється. І зараз зварю печінку, вже не буду поки відволікатися. І буду починати з паштету. Печінка вже зварилась, я її воно відкинула на друшляк, вона повинна вистигнути. А тут у мене жариться цибуля морква для паштета. Ну, я не, не стала всі подробності розказувати, тому що в мене на каналі є, кому цікаво, зайдіть, подивіться. Це наше, можна сказати, сімейне блюдо, ми дуже його любимо. Паштет цей, ну, нам зручно. І хтось там колись мені писав в коментарях, що це холестеринова бомба. Не бачу тут ніякої бомби. Ви бачите тут холестеринову бомбу? Цибуля, морква. І зараз я це кладу, оце скільки печіночки. Де тут та холестеринова бомба? Я не знаю. От. І оце зараз воно буде тушитися. Ну, звичайно ж, по смаку посолити. Спеції, хто які любить, кидати, може додати. І обов'язково, щоб він був добрий, то сюди треба кинути добрий шматочок вершкового масла. Ну і потім, коли воно протушкується, я тоді його блендером переблендерю і буде паштетик. Значить, виходить, на цей час, що я зробила? Е, вже всі інгредієнти приготувала на салат. Печінка.
Цибульку посмажила. Да, забула сказати, що цибулька, коли смажиться, і це її зараз ще на рушничок кину, коли вона смажиться, то вона треба додати трошки цукру. Тоді вона буде така золотава. Так, печінка, цибуля. Поклала вже, маринується морква на це, на салат. І там буквально треба, а яйця зварила, і буквально треба одну-дві картошинки, то вже вони майже готові, зараз буду відсіжувати. І тушкується паштет. Все для паштету. То тепер залишилося мені перемолоти ту печінку на рулетики. Все, перемолола я останню печінку, додала тут багато цибулі, прямо отаку цибулину цілу я поклала, отаку здорову цибулину цілу. І от цибулина дає багато соку, і от, і вона, виходить, що молока за, за рахунок цього я додаю менше. Ой, <coughs> це тут перець, нюхнула <laughs> перцю. Так, молока менше додаю за рахунок соку цибулі. Тоді тут е, сіль і перець. Ух, перець такий справжній. Два яйця, і от я таке додаю трошки, тут, мабуть, в мене кипячене молоко, тут грам сто п'ятдесят молочка. Все. Тепер сюди додаю борошно і роблю тісто. Печінкове тісто, так скажемо. Борошна треба додавати небагато, щоб не було резинове. Воно повинно бути м'якеньке, ніжне таке. Колись я случайно попробувала, ну, е, в мене було залишок картошки пюре. Буквально там щось пару ложок. Ну і ми ж жіночки економні. Думаю, що ж це його викидати, те картоплю, картоплю пюре. І додала я їй, печіночний тортик робила. Добавила картошку пюре. Слухайте, такий був ніжний, такий був м'якесенький взагалі. Як, до речі, коли роблю, то тепер додаю, якщо є. Спеціально не варю, але якщо є, то додаю. Так, ну, коротше, я оце вимісюю, виколотюю, скоріше так, а не вимісюю. Це тісточко печіночне, щоб воно було однородне. От так я жарю блинчики печінкові. На одну сковорідку наливаю, на другу перекидаю. І отак. Поверхність, звісно, капець, дивіться, що робиться. Ну, я вже скільки тут цього пережарила. І так виходить скоріше. На одну наливаю, на другу перевертаю. І отак от я жарю. Ця мені виходить як за шаблон, я їх не роблю сильно великими. І сюди перевернула і готово. Скоріше і так от я приспособилася, давно вже так роблю.
Все, закінчила я готувати. Значить, що вийшло, це, е, на, я так сподіваюся, що це буде нам на два-три дня, тому що е, сьогодні субота, потратила я на це все чотири з половиною години. Дуже треба якісь методи придумувати другі, щоб було скоріше, але поки що я ще не придумала, що можна зробити. Одним словом так, приготувала я розсольник, салат з печінкою. Думала рулетики робити, але зробила печінковий тортик. Думала, ну, вирішила, що так буде краще. Рулетики присихають, а тортик він пром'якне хорошо, пропітається всім, там і зажарочка, і майонез, ну, в общем, думаю, що так буде краще. Паштет печоночний. Зробила опять оцей десерт, такий, як попереднє відео було в мене. Дуже він нам сподобався. І тільки я вже не в креманках, а в побільшій порції зробила. І ще є в морозильнику заморожена полуниця. То, ну, це супер десерт, він легкий на вечір, перекус, і як перекус може бути. Ну, в общем, от, от такі блюда я приготувала. І зараз ще у нас є прянка до цієї картоплі, що тут зварила в мундірах. На салат варила, попутно ж зварила картоплю. То теж ще таке блюдо можна буде чи повечеряти, чи перекусити. От. Отакий дуже класний соус, я вже за нього розповідала. Він червоний соус тут з зелені замороженої. І залишилися в мене огірочки мариновані, мілко накришені, те, що кришила на салат. Кинула сюди, і теж буде, можна і до картошки його цей соус, і так. Ну і це склала тормозок Юрі завтра на роботу. От, получається, що отак от все. Ну, кому, може, надихнула когось на таке приготування, то готуйте. От, е, в принципі, сама собівартість цієї всіх страв невелика, але дуже багато часу треба потратити для того, щоб це приготувати. Аби скажімо так, воно скоріше було, то було би краще. Треба щось придумати, якесь меню, щоб раз-раз і на два дня обід був готовий. Ну, поки що я не придумала. Ну, так що так от. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.